Вітаю, шановні глядачі. Більд, Блумберг кажуть про те, що Дональд Фредович Трамп подзвонив союзникам і сказав, що, по суті, вірить в перемогу московитів і разом з тим, по суті, умиває руки від перемовин. Ви можете подумати, що все, катастрофа. Насправді, перша спроба зламати Україну через коліна і змусити її визнати окуповані території, та не вдалася. Через це, по суті, Трамп не хоче рухатися в фарватері, точніше, разом з своїми союзниками і вимагати Московії через те, щоб вона зупинила своє неправомірне вторгнення, щоб вона зупинила цю війну, вбивати українців, а тому він не хоче цього робити, не хоче посилювати тиск на московитів, тому він просто буде чекати, поки його дорогий друг Владимир, з яким він так гарно говорив два з половиною години, це, знаєте, все до його копілочки, його слів кліше, триста п'ятдесят мільярдів, які винна Україна, моє улюблене слово тарифи, потім геніальний Путін, який назвав мене генієм, потім оце от дві з половиною години розмовляли, він, напевно, і книгу випустить після свого президентства, дві з половиною години вона буде називатися. Дві з половиною години геополітичної радості, розмови з, ну, секс по телефону політичний у них стався. От, але давайте по суті. Тиск на Україну зменшується зі сторони Сполучених Штатів, і, по суті, ми зараз знаходимося в новій фазі тиску від Москви. Москва, по суті, її розв'язані руки. І давайте поговоримо про те, що може бути для нас не так трагічно, як нам може здаватися. Нам важливо, аби Сполучені Штати в цих умовах, коли вони умивають руки, не заважали тій допомозі, які прийняли при Байдені. Це перше. Далі, аби вони далі погоджувалися на те, аби передавати нам зброю за гроші. От вони зараз погодили танки Австралії, погодили певну продажу, щоб вони не шантажували Європу тим, що вони там виведуть війська, і все. Тобто хай там Трамп б'ється об голову, розповідає, що він там хоче так от миру з Путіним, а він хоче. От. Він бачить, що він не може спонукати Україну до капітуляції, він не хоче спонукати Московію для того, щоб вона зупинила війну. Ну і добре, я буду чекати, каже Трамп. І от коли він чекає, бажано, аби його адміністрація так чи інакше працювала і не заважала нам, і в якійсь моменті навіть допомагала, коли ми говоримо про гроші заморожені, наприклад, які лежать в Європейському Союзі. Ще цікаво, що Кремль більше розраховував на Є С, куди вклався більше, ніж на Америку, що Америка буде більш войовнича до, до Московії. А зараз, по суті, Кремлю впала така от, знаєте, Подаруночок. В них все добре в цьому питанні, подаруночок на їхню голову. І задача України наразі це, по суті, не дати московитам досягнути своїх цілей. Є різні підходи, що вони будуть робити. Це не означає, що вони там будуть воювати за Запоріжжя, Херсон. В принципі, те, що вони сказали раніше, це шантажували Харківською, Сумською областю і будуть пробувати різними шляхами забирати територію України, а далі вже виторговувати її на те, що вони хочуть, на цих чотири області. А там вони вірять взагалі, що, можливо, далі підуть. Це малоймовірно за багатьох причин. Ну, нам, звісно, розслаблятися не треба. Всі, хто так чи інакше е, працюють, там, донатьте на дрони, е, збирайте дрони, залучайтеся до тих, хто збирає дрони. Нам треба так чи інакше допомагати оборонцям зупиняти ворога. І це треба робити е, найкраще. Це на сьогодні. Про це вже ряд тих людей, які на сьогодні перші формували сили, які безпілотні, які зараз активно знищують ворога. Це треба робити в першу чергу дронами. От. І чим більше Україна зробить якісних дронів, і чим більше їх буде на фронті, тим болючіше буде ворогу, і тим менш ймовірніше його шанси захопити хоч щось більш-менш істотне. Можливо, у двадцять шостому році тоді буде зовсім інша розмова безпосередньо з Трампом, з його адміністрацією. Там багато чого переграється. На сьогодні ще грає на нас це безпосередньо опитування Сполучених Штатів, що американці вважають, Трамп занадто слабкий до Путіна і до Москви, і це негоже. Хоча багато ще вважають, що його ставлення до України більш-менш нормальне, і будемо дивитися, що там буде відбуватися безпосередньо на самих виборчих процесах, які з літа почнуться. Там у нього теж конфлікт з партією, він хоче занадто багато урізань в витрат, а людям іти в двадцять шостому році на midterms, на довибори в парламент. І якщо вони зараз уріжуть соціалку, інше, то як от республіканці підуть на вибори, скажіть мені, будь ласка. О, це вже окрема їхня політична боротьба, тобто не факт, що те, що Путін е, хоче ще наступати, що в нього щось вдасться, і не факт, що Трамп дочекається, коли його любимий друг Путін щось досягне і піде на, піде на зустріч на перемовини. От, але от поки от така от ситуація, давити він не буде, він хоче розвернути Москву від Китаю, він все свято вірить, що це станеться, він хоче лише підлизувати на сьогодні Кремлю. От така у нього тактика. От ще раз, буде дуже добре, аби вони не зупинили нам нічого з того, що вони на сьогодні надають. І перестали би тиснути на нас, шантажувати і все. От. І за це вже буде велика подяка, що так от станеться, і всі заспокояться. От. Тому Що я скажу? Ситуація нелегка. Ем, те, що там багато в Україні вірило, що там Трамп може обуритися на Путіна, введе проти нього санкції, чи не томагавки відправить там на Москву. Це, звісно, все не могло статися, відбутися. Трамп розвертатися нікуди не буде, а от тиск на нас справді буде зменшений. Власне, я цього і очікував, що кінець травня, початок червня, тиск на нас буде зменшений. І плюс ще ми бачимо певні такі кроки, які там, там крізь пальці, там дозвіл продажу певного, ще щось, воно все ж таки іде. Головне, аби ще зберігалася, збереглася цей процес обміну інформації вперед. І тут вже, звісно, питання до того, наскільки зізріє Франція, наскільки зізріє Німеччина, наскільки вони будуть рухатися далі в побудові своїх оборонних, безпекових систем, наскільки вони будуть допомагати нам, українцям, тому що багато технологічних рішень і фінансів, і грошей теж надходять з Європейського Союзу, і не тільки, і з Британії, з Австралії, з Канади теж, от, з Норвегії от надходить. Так от, важливо, аби цей потік не припинявся, посилювався і надавав нам змогу не допустити цим мотоциклам московським рухатися в нашу сторону, от, і захоплювати наші території. Аби, по суті, сама ідея Трампа, що його дружок Володя досягне всього, чого хоче, і тут вони би підписали якийсь там мир, аби ця сама ідея, по суті, би насправді не спрацювала. З хорошого ще, що можна очікувати, це така дуже теза е, на, наразі експериментальна, я б її назвав би, але подивимося, е, тепер і московити трошечки мають підігрувати Америці, бо якщо Трамп умиє руки, Америка далі буде бачити і на весь світ буде бачити, що московити пуляють наліво-направо по українських містах, і тут мруть люди, то це серйозні аргументи далі бити по Трампу. Йому це не подобається, як би там не крутило. Тому я сподіваюся на те, що хоч би ем, ця е, умивання рук Америки, воно одно буде певний ефект на Москву, що Москва буде наступати, але буде пробувати менше дратувати противників Трампа. Так, вони будуть так чи інакше пробувати тримати Трампа при собі, усю його позицію такого, знаєте, ем, ну, схильності, прихильності Трампа до Путіна. Тому, ймовірно, що, можливо, московити змінять тактику. Можливо, і ні. Будемо дивитися. Якщо московити далі будуть вести себе як раніше, то Трампу прийдеться буде реагувати так чи інакше, тому що це буде бити по, по ньому, це буде в ЗМІ, це буде інформація, що Трамп ти, ти обіцяв зупинити війну, вбивають українських дітей, людей. Що таке, дружок? Як ти там почуваєшся? От. Ну, власне, я не кажу, що це станеться, але будемо дивитися. Якби вони були, якби вони були би поумніше, так і робили би. От. Але ми ж знаємо, що це московити, вони дуже стратегічно умно не мислять. От. Але як висновок, давайте скажемо, що тиск на Україну знімається, тиск на Московію і не піднімався. От так скажу, були сподівання, що він станеться, його не буде.
О, Трамп, по суті, заохочує Москву до подальших дій. І тут все залежить від нас і від Європи, наскільки вони спроможні, московити, втілити те, що вони хочуть. Як зараз виглядає, все ж таки це більш відірвана ідея, і нам треба показати цю відірваність як Москві, так і Америці. Ем, така от ситуація, дорогі глядачі. Тримаємося. Всього найкращого. До побачення.